Доброго дня, друзі! До вашої уваги під'їзди вже зробленим ремонтом. Зараз будинок через півроку буде зданий в експлуатацію. Щитові, хороші якісні двері, вхідні. Квартира в стані від забудовника. Квартира має площу сорок сім квадратних метрів на другому поверсі. Вулиця Романа Шухевича, сім, навпроти Дубінського базара. Велика, велика така вхідна група, коридор. Санвузол має десь чотири-п'ять квадратних метрів. Кімната. А також велика затишна кухня з лоджією. Цю штучку можна забрати, і у вас буде велика-велика гарна кухня. Наразі закінчується благоустрій території і будуть тягнути газові труби по фасаду, підключати газ і здавати в експлуатацію. Ціна даної квартири початкова п'ятдесят сім тисяч доларів. Кому цікаво, звертайтеся в Директ або за номером телефону.